Шлях воїна – це бездоганність. Воїн знає, що кожна його дія може бути останньою, і тому він діє так, ніби кожен момент має значення. Він не дозволяє собі слабкість, не дає місця жалю чи сумнівам. Його рішення – це вибір духу, а не вибір страху. Воїн не боїться втратити, бо він нічого не має. Він знає, що все, що у нього є, це мить зараз. І ця мить – єдина реальність. Тому він діє так, ніби це його останній день на землі, і робить це з радістю та рішучістю. Людина звичайно боїться невідомого. Вона тікає від змін, бо зміни руйнують її комфорт і безпеку. Воїн, навпаки, шукає змін, бо знає, що життя – це рух, і той, хто зупиняється, вже мертвий. Але найважливіше – це вибір шляху. Кожна дорога веде кудись, але чи веде вона туди, куди потрібно тобі? Перш ніж ступити на будь-який шлях, запитай себе, чи має цей шлях серце? Якщо він має серце, йди ним сміливо. Якщо ні, залиш його. Ти не повинен пояснювати свої вчинки, не повинен виправдовуватись перед іншими. Світ – це таємниця, і твій шлях – твоя таємниця. Тому йди вперед, не вагаючись, адже воїн не має часу на сумніви. Він знає, якщо він вибрав шлях серця, значить, він уже переміг.